Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. І це відео присвячено такому, я постараюсь дуже коротко, швидко розповісти всі ті зміни, які відбулись з новим цим законом про мобілізацію, які внесені зміни там в десятки інших нормативних актів, і в закон про мобілізацію, про військову службу, підстави, закон про правовий е, режим воєнного стану і так далі, і так далі, і так далі. Все це я виклав себе на Telegram-каналі, там блоками, і я буду ще знімати відео, я вже частину відео зняв, там, наприклад, про е, облік за кордоном, про військово-транспортний обов'язок, тобто вилучення транспорту. Буду ще на наступному тижні обов'язково знімати, тому обов'язково підпишіться на Telegram-канал, щоб там подивитись текстовий варіант цих всіх блоків, які я там за останні там, три-чотири дні виклав. Обов'язково підпишіться на YouTube і <clears throat> вийде це відео також і в TikTok в мене. А зараз я попробую досить стисло про все вам розповісти. Вчора я не встиг розповісти вам про освіту, про зміни для аспірантів, студентів, докторантів і так далі. На що варто звернути увагу, що ми з цього почнемо, а потім почнемо, як я собі запланував, тому що от вчора не встиг. Перше, на що хочу звернути увагу, що внесли вони такі зміни в цю двадцять третю статтю закону про мобілізацію, дали відстрочку для тих осіб, які здобувають освіту, рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти, у послідовності, визначений законом про освіту. А також, звертаю увагу, докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Про студ... про аспірантів немає жодного слова. Ну, де дуальна форма. Я зараз е, вам зазначу, чому я вважаю, що для аспірантів відстрочка все ж таки залишилась. Також науково-науково-педагогічні працівники з основним місцем роботи там залишили на ставку не менше нуль сімдесят п'ять ставки. Тобто вчителів забирати, мобілізувати не будуть, залишили так, що є. Що стосується аспірантів, відповідно до положення Кабінету міністрів, я у себе в Telegram-каналі, тому я раджу підписатись, дав посилання на це все. З огляду на те, що аспірантура – це система у нас організаційна, освітня, наукове забезпечення підготовки здобувачів ступеня доктора філософії, звертаю увагу, на третьому освітньо-науковому рівні вищої освіти. Тобто це наступний рівень освіти, як вони і зазначили. У закладі вищої освіти, наукової установі з метою володіння ними освітньо-науковою програмою і, відповідно, відстрочку надають у послідовності, тому я вважаю, що аспіранти все ж таки отримують право на відстрочку і будуть мати право на відстрочку. Єдине, що аспіранти не будуть мати право на відстрочку при проходженні базової військової служби. Та, яка була строкова, для них там не передбачена. Ну, забули. Я вам зараз розповім, що взагалі, які враження. <clears throat> Звичайно, варто ще звернути увагу, що та відстрочка, яка у вас була, якщо ви її позбавлені, якщо у вас там непослідовна освіта, там наступна, наприклад, магістр, вона зберігається до кінця навчального року.
Тепер, що стосується самого закону. Це я вам розповів просто те, про що я вчора забув, не встиг розказати, просто заговорився. Насправді цей закон жахливе враження. Все, що робить цей закон, якщо ви думаєте, що він збільшує кількість тих осіб, яких може мобілізувати, ні, це не так. Навпаки, він їх зменшує. Ви зараз дивуєтесь, за рахунок чого ж він зменшує? Деякі зададуть питання. За рахунок народних депутатів, за рахунок патронатної служби. Ви зрозумієте, патронатної службі це секретарі, радники, оцей обслуговуючий персонал чиновників і депутатів. Окрім того, що їх помічникам двом дають, по два помічника дають право на відстрочку, тобто порахуйте, порахуйте чотириста п'ятдесят, ну грубо чотириста п'ятдесят помічників, по два депутатів, по два помічника, дев'ятсот помічників отримують право на відстрочку. Дають ще й патронатні служби міністерств, відомств, установ. Дають право на відстрочку не тільки, наприклад, прокурорам, детективам, слідчим, працівникам прокуратури, працівникам БЕПу, це Бюро економічної безпеки, працівникам НАБУ, працівникам інших державних установ і організацій. Ви розумієте, яка це армія, яка отримала відстрочку і бронювання? Це там в розділ бронювання внесли, що їх можуть бронювати. Яким чином нас всіх обманюють? І так поїхали. Сам закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. І, верніше, через один місяць з дня наступного за день опублікування. Поліцейські, тут взагалі, знаєте, дивуюсь, я починаю з кінця, поліцейські, ОБЕПовці, ДБРовці, судові охоронці, ДСНСники повинні, причому тільки чоловічої статі, жіночої не повинна стати, повинні стати на військовий облік, ну і оновити свої документи, інші не повинні. Причому це стосується і звільнених зі служби та пенсіонерів, пенсіонерів цих органів віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. У нас вісімнадцять років є пенсіонери. Ви розумієте, хто готував цей закон? Я вам ще розповім, ще дуже цікава певна категорія, яка звільнила себе, а саме категорія конкретно тих осіб, які готували цей закон, які його погоджували і бігали. Я так розумію, що вони просто подумали, а чому б ні? Всі лохи, українці мовчать, ніхто на це не звертає увагу. Ми там виклали цю порівняльну таблицю, це ніхто не побачив, що там це є. Я вам розповім, тому дочекайтесь, про що я вам буду розповісти, хто саме ще вніс для себе окремо спеціальну відстрочку в Кабінеті міністрів, Верховній Раді і Офісі Президента. Це просто ганьба і знущання над громадянами України. Нас вважають, я вважаю, всіх за кріпаків. За кріпаків безвольних, бездумних, які не мають розуму, якими можна отак просто керувати, які, права яких можна витирати просто як завгодно і ігнорувати. Ще раз нагадаю всім про статтю. Я, мабуть, розміщу себе під цим відео в телеграм-каналі і, мабуть, розміщу на всі посилання на всі ці свої блоки. Тому підписуйтесь на Telegram-канал, щоб вам можна було швидко все це знайти. Конституція України. Окрім п'ятдесят восьмої статті Конституції України, яка забороняє, яка, ну, це дія законів у часі, які не можуть безпосередньо діяти заднім числом і погіршувати стан особи, є ще двадцять друга стаття. Вона говорить про те, що закони, які нові приймаються, не можуть звужувати і зменшувати ті права, які були. Це що стосується інвалідів і догляду за інвалідами, які вони могли отримати. Інвалідів третьої групи, інвалідів другої групи. Будуть окремі блоки, тому що дійсно я це відео можу два часа розмовляти про це, тому підемо далі. І так, всі інші громадяни, які перебувають, давайте, ті, хто виїхали за кордон на строк більше трьох місяців, також і були зняті для цього з військового обліку, повинні стати на військовий облік за кордоном протягом тридцяти днів. З моменту, коли Кабмін придумає відповідне положення. Навіщо ставати на військовий облік за кордоном? Це не протирічить міжнародним законам. Ми створюємо якісь закордонні загони спеціальні. Ми куди? На Берлін підемо? За кордон, ну, от створять військовий облік за кордоном. Дізнаються, що за кордоном знаходиться, ну, виїхало десять мільйонів, наприклад, десять мільйонів військовозобов'язаних. І що? На що це вплине? Їх будуть залякувати? Ну, мені здається, не з тими борються. От об'єктивно не з тими борються. Е, так, інші громадяни України, звертаю увагу, це стосовно того, хто повинен оновлювати і вносити дані, які перебувають на військовому обліку. Тобто, наприклад, офіцери запасу старше сорока п'яти років, я про це говорив, вони вже не перебувають виключені з військового обліку, засуджені за тяжкі, особливо тяжкі, яких, до речі, виключили зараз. У нас навіть на строкову службу засуджених за особливо тяжкі тяжкі злочини можуть брати. Ну, базова вона називається. Коли раніше ті, хто думали над цим законом, розуміли, що не можна осіб, які вчинили тяжкі, особливо тяжкі злочини, допускати до армії. Зараз можна. Зараз прибрали це з законів, щоб ви просто зрозуміли оцей жах, який, я вам скажу, які люди це зробили. Помічники народних депутатів і ще одні люди, які це зробили. Ми ж розуміємо, що народні депутати не були. Так от, виключно ті, які перебувають на військовому обліку, повинні оновлювати свої дані. Протягом шістдесяти днів уточнити оцю адресу, проживання. Те, що в Україні вони повинні зробити або сам, самостійно в Т Ц К, або в ЦНАПах, або в електронному кабінеті. Ті, що за кордоном, по електронній пошті, по телефону можуть зробити, або в електронному кабінеті це зробити. Е, крім того, знаєте, прямо зазначили, що працівники антикорупційних органів правоохоронних, тобто це НАБУ і САП, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Знаєте, вони в трьох місцях це записали, що ні в якому разі детективів і прокурорів, які... Ой, це окрема ситуація, чим вони займаються, не мобілізують. Кого ми захищаємо? От ми їх захищаємо. Так, тепер, що стосується права на відстрочку.
По навчанню, те, що я говорив, зазначається до, до кінця навчального року. Базова загальновійськова підготовка починається у нас з першого вересня двадцять п'ятого року. При цьому звертаю увагу, що пан Умєров, це міністр оборони, який не знає, як пишеться слово Україна, сказав, що не потрібно жодних грошей на це виділяти. Ну, подивимося, як вони це будуть. Не беруть в органи прокуратури, там всі інші органи, державні органи, вимоги до прокурорів, службовців. Безпосередньо встановлюється, що потрібна бути базова військова служба, або проходження цієї служби, або проходження військової підготовки і так далі. Знову ж таки, що стосується машин, я зробив це відео окремо, ви можете подивитись в мене на каналі. Звертаю увагу, що всі раніше видані військово-облікові документи, те, що ви розповідаєте, що у вас не дійсні, якщо у вас радянського квитка, прямо зазначено закони, вони є чинними. Тобто радянського квитка, зразок, там українські, там спочатку всі військово-облікові документи, які були видані до початку цього закону, є дійсними, є чинними. Сама відеофіксація перевірки документів, яку будуть здійснювати, набере чинності через три місяці. Е, ну, Кабміну доручено там доробити щось, запровадити і так далі зробити. Тепер, е, новий вид санкцій я зроблю, про це окреме відео, не будемо зупинятись. Яким чином, в який строк, як. Так, розпорядження тут більше, В Л К можна проходити за кордоном дистанційно, ті, хто лікується за кордоном. Так, відповідальність я вам окремо зніму це відео, не будемо говорити. Тепер військово-транспортний обов'язок, я вам про це знімав відео, можна подивитись. Так. Не обов'язково заводити цей електронний кабінет, його можна заводити добровільно. Так, час явки до Т Ц К після проходження В Л К встановлено не більше двох місяців. Встановлені поважні причини неприбуття в Т Ц К – це перешкода стихійного характеру, смерть близького родича, там інші якісь наслідки, обставини, які позбавили можливості особисто прибути. Ну, в будь-якому разі, в подальшому, там, протягом семи днів з моменту цих обставин, в, три, в трьохденний строк повинні повідомити, а в семиденний строк потім прибути. Що стосується громадян України, у період проведення мобілізації України громадяни України чоловічої статі, знову ж таки, не військово зобов'язані, жінок вони бояться, там я вам далі розповім, вони реально бояться жінок чіпати, реально бояться просто наших українських жінок. Я вам говорив, що українські жінки – це не українські чоловіки. Якщо б українським жінкам заборонили виїзд за кордон, я думаю, ми б за одну ніч позбавились всіх прикордонних переходів, їх би просто знесли. Тому що закону нема, це українським чоловіки сказали, та йди сюди. Він розвернувся і пішов. Українську жінку так зупинити не можна. Треба чіткий закон, зрозумілий для всіх.
От така ситуація. Так от, тільки чоловічої статі повинні мати собі документ і зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом безпосередньо з документом, що посвідчує особу. Тобто вони навіть встановили, що військовий документ обліковий не є документом, що посвідчує особу. І пред'являти його за вимогу повноважного Т Ц К, представника поліції або Державної прикордонної служби у прикордонній зоні, прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон. Тому, звертаю увагу, саме з сімнадцятого травня, якщо закон все ж таки вступить в силу, його не вирішать відтермінувати, перетин кордону можливий для чоловіків виключно з наявними військово-обліковими документами. Під час перевірки можуть зробити відео-фотофіксацію і відповідними технічними пристроями перевіряти, мати доступ до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто ви розумієте, яка кількість у нас планшетів буде з цим доступом, і вони будуть по всій країні. Хтось втратить, у когось вкрадуть. І це ж можуть бути і шпіони, і вони будуть мати доступ до всієї інформації оцього реєстру з вашими родичами, з вашими телефонами, адресами електронної пошти. Навіть страшно уявити, який доступ отримає будь-який шпіон, який е, отримає цей планшет в руки. Та навіть там про тих, хто має доступ до цього, що вони отримують. Так, е- ту-ту-ту-ту-ту, мобілізація. Так, що у нас іще? Так, відстрочка. Це я теж зніму окреме відео, тому що дуже багато ситуацій, хто має яким чином, треба це роз'яснити вам більш детально. При яких підставах дружина, чоловік, те саме і звільнення з військової служби, я це зроблю окреме відео. І тепер, що стосується цинізму, от це, про що я вам говорив. Думаю, буду вже закінчувати, тому що і так вже дуже велике відео, я вважаю, що виходить. Державні службовці, які безпосередньо виконують функції, вдумайтесь, із забезпечення кібербезпеки, кіберзахисту та безпеки інформаційних технологій, роботи з розробленого програмного забезпечення, адміністрування баз даних, впровадження та підтримки новітніх інформаційно-комунікаційних технологій в органах, що забезпечують діяльність Президента, Верховної Ради, Кабінету Міністрів. Е, ну, крім того, а також державні службовці, які готують висновки до проєктів нормативно-правових актів, проводять їх фахову наукову юридичну експертизу та або експертизу прийнятих нормативно-правових актів. Тобто формально це ті люди, які писали цей законопроект, замість тих депутатів, які не розуміють ні Конституції, взагалі нічого не знають. Ну, з огляду на те, що вони приймають і те, що вони верзуть в етері.
Люди, які це зробили, я вважаю, вони зрадники. Я вважаю, треба знайти всіх людей, які це внесли, які це запропонували, які це підписали. Це ганьба. Ганьба і підрив довіри всього суспільства до всього цього інституту. Щоб ви просто зрозуміли. Зробили просто доступ, верніше, зробили просто відстрочку самі для себе. Цілу армію держслужбовців забронювали і дали право на відстрочку. Просто цілу армію. І ті особи, які доглядали просто пенсіонерів і інвалідів, її втратили. Тому об'єктивно я вважаю, що все це потрібно повернути назад, відтермінувати, просто скасувати, так як воно жодним чином ні на що не вліє, не впливає, ні на яку мобілізацію, ні на яку відстрочку, навпаки, ще більше людей отримали відстрочку від мобілізації. Ну і що стосується жінок, про що я вам сказав, що у нас встановлюється базова підготовка для всіх громадян України, однак для жінок вона встановлюється виключно добровільно. Те саме стосується і постановки на військовий облік. Якщо ви пам'ятаєте, ще з листопада двадцять другого року, верніше двадцять першого року листопада, коли почали оці розмови про встановлення на військовий облік жінок, коли, я думаю, вони вже розуміли про те, що буде війна, і почався скандал, відтермінували, що жінки повинні стати на військовий облік в двадцять шостому році. Ні, вже не повинні стати навіть в двадцять шостому році. Це робиться виключно за цим законом, змінами, тільки добровільно. Обов'язково стоять, стають на військовий облік тільки ті, хто мають медичні спеціальності і фармацевтичні спеціальності. Всі інші жінки, ще раз повторюю, добровільно. От така вся ситуація у нас сталася з цим законом. Тому підписуйтесь, я зніму цілий ряд відео стосовно того, хто має відстрочку чітко і під час дії, в першу чергу, воєнного стану. Ті, хто мають право на звільнення з військової служби, це будуть на наступному тижні обов'язково ці відео. І дуже багато інших цікавих відео ви побачите, що стосується цього закону і то, що приховали між строк в цьому законі з огляду на його дуже великий об'єм і думали, що це ніхто не побачить. Підписуйтесь на канал, я вас дуже прошу, поширюйте це відео, може побачать люди і дізнаються правду, хто здав, отримав собі відстрочку, заради чого, яка мета цього закону, що він скриває під собою. А скриває він відстрочку для державних службовців, чиновників, народних депутатів, їх близьких родичів. Їм, до речі, навіть прибрали, от ті, хто стоять на цьому спецобліку, окремо для них прибрали обов'язок отримувати дозвіл на переміщення під час дії воєнного стану, те, що встановлено для всіх інших. А для них, ну, отримувати дозвіл на переїзд в іншу місцевість чи зміну місця проживання у керівників Т Ц К воєнкомів, для них це спеціально було прибрано. Навіть це вони зробили для себе. Чим це допоможе мобілізації, незрозуміло. І військовому обліку. Поки на цьому все. Поширюйте це відео, допомагайте Збройним силам, разом ми переможемо.
В Україні ми будемо наводити порядок і будувати правову державу. До зустрічі! Слава Україні і слава З С У! Підписуйтеся, поширюйте і ставте обов'язково вподобайки.